Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами знайомитися з свійськими тваринами. Кролик – це свійська тварина, далекий родич зайця. У кролика овальне тіло, великі вуха, крихітний хвіст і міцні задні лапи. Розміри тварин, залежно від породи, можуть бути різними. Хутро кролика зазвичай довге та м'яке. Харчується кролик морквою та капустою. Коза – це також свійська тварина. Тіло її вкрите густою шерстю, ноги у кози високі, хвіст короткий. У кози великі сірі очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух, нюх. Вони спритні, швидко бігають, добре стрибають. Свиня – це також домашня тварина. Більшість свиней товсті і рожеві. У всіх них є великі вуха, чотири лапи з копитами, маленькі хвостики, круглий плоский ніс, п'ятачок. А ось кольором, кольором і розміром вони відрізняються. Вони бувають і чорні, і білі, і рожеві, і плямисті. Харчуються вони овощами, зерном. Один з найкрасивіших і граціозних тварин – це кінь. У нього гарна довга голова, гнучка шия, широкі груди, довгий тулуб, чотири високі тонкі ноги, на кожній з яких по одному твердому копиту. Тулуб тварини покритий густою, короткою, блискучою шерстю. Харчується кінь овесом, травою, сіном. Корова – це свійська тварина. Вони дають молоко, з якого можна виготовляти чимало продуктів. Вони бувають різних кольорів – білі, чорні, коричневі. Вони мають голову, тулуб, чотири ноги з копитами, великі рога. Довгий хвіст з китицею на кінці. Харчується корова травою, сіном. Кішка – це також домашня тварина. Має струнке тіло, голову, чотири лапи, хвіст, гострі зуби, чудовий зір та нюх. Ці тварини є хижаками. Їдять м'ясо, рибу, молоко. Вони в основному нічні тварини. Вони пухнасті і дуже милі. Собака – це також свійська тварина, вірний помічник людини. Вона має Голову, тулуб, чотири лапи, хвостик. Людина приручила собаку вартувати будинок, гавкотом подавати сигнал тривоги, допомагати на полюванні, захищати худобу. Харчується собака м'ясом і кісточками. Свійських тварин потрібно регулярно годувати й доглядати. Більшість свійських тварин приносять людині користь, даючи їй їжу, м'ясо, молоко, яйця, мед, сировину для одягу та взуття, шкіру, шерсть, пір'я, робочу силу для перевезення людей і вантажів, охороняють, рятують життя та майно. До побачення. Дякую за увагу.